Так, кришка електромотора розбирали і маємо ось цю частину. Виломали. Ось сюди воно і його потрібно реставрувати. Так, фасочки зроблені. Ця частина теж у нас підготовлена. І тут підготовлено. Так, зараз це все треба закріпити і аби воно центрувало нам. Так, ми закріпили цю частину. І звідси маємо, як воно. Є фланчик, фаски кругом є. Беремося за зварювальні роботи. Так. Місцями вже проварено. Тепер можна проварювати далі. Оправку можна знімати і варити з того боку. Так, зовнішня сторона у нас вже обварена. Залишиться нам внутрішню сторону доварити. Так, зараз ми доваримо, тоді покажемо вже готовий результат. Так, кришка поварена.